Як гусениця перетворюється на метелика. Добрий день, розумашки! Мабуть, кожен із вас в себе в саду чи на городі, а можливо, в парку на прогулянці зустрічав плазуючих, схожих на черв'яків личинок, гусениць. Гусениці – це дивовижні творіння природи. Вони бувають різні за розміром, кольором, та об'єднує їх всіх одне – всі вони коли-небудь стануть метеликами, адже гусениці – це личинки метеликів. Саме про те, як гусениця перетворюється на метелика, і буде моя розповідь. За своє життя самка метелика відкладає до декілька тисяч яєць. Вона намагається розмістити їх на тих рослинах, які будуть саме корисні для її нащадків. Із цих яєць вилуплюються маленькі гусеничні личинки, які одразу починають активно набирати вагу, поїдаючи все придатне їм у їжу. І за кілька днів їх маса збільшується в десятки разів та запасаючись їжею на все своє наступне життя. Адже їжа відкладається у вигляді жиру, з якого будуються крила, лапки і все інше для майбутнього метелика. Та коли у певний момент гусениця відчуває, що настав час змін, вона сплітає міцний кокон, приклеївшись до обраної поверхні, зависає на шовковій нитці і починає обертати себе нею навколо тільця. Відбувається це поступово. При обгортанні гусениця надає своєму кокону вид настільки подібний листку чи стеблу обраної нею рослини, що лише дуже спостережливе око може виявити його. А робиться все це заради безпеки. Процес перетворення гусениці в метелика дуже потайний і повільний. Помітити його в природі неможливо. Саме народження метелика відбувається на сході сонця, коли ще немає спеки, а на рослинах лежить роса. Кокони лопаються, наче дозрілий плід, і з нього поступово вибирається нова істота – метелик. Тривалість циклу перетворень залежить від різновиду комах та середовища їх проживання. Тулуб гусениці має голову, грудку, черевце. Очі гусениць мають просту будову. На голові знаходиться Пара очей, іноді вони злиті в одне велике око. На грудях і черевці знаходяться кілька пар кінцівок, які мають специфічні гачки. Все тіло гусениці вкрито волосинками, лусочками або іншими виступами та мають кілька кілець, розділених борозенками. Підтягуючи кілечка, гусінь повільно рухається, пересуваючи лапки. Ротовий апарат у них сильно розвинений, що дає змогу гусені розгризати будь-який матеріал. В більшості вони вегетаріанці, дуже ненажерливі і можуть завдавати великої шкоди господарству. На планеті видів гусениць існує багато, рівно стільки, скільки видів метеликів. Всі вони різняться за видом, кольором, розміром, кількістю ніг та іншими рисами, притаманними їх виду. Деякі з них можуть володіти справжньою імітацією інших мешканців Землі, наприклад, змій. Деякі можуть бути отруйними. Серед них є хижаки, паразити, деякі ведуть вільний спосіб життя, а деякі прихований. Більшість з них мають маскуюче забарвлення та форми. Живуть гусені на землі, у землі, в рослинах, на листочках, під корою в плодових дерев, в ягодах. Навіть існують водні гусені, що живуть у водоймах. Незважаючи на те, що гусені майбутні прекрасні метелики, в них є вороги – це птахи. А на сьогодні все. До побачення, до скорої зустрічі!